Сьогодні ділюся рецептом картопляної запіканки. Спершу ставимо варитися картоплю. На пательні обсмажуємо дрібно нарізану цибулю і моркву. Далі готову засмажку пересипаю в тарілку. На цій же сковорідці смажимо гриби кубиком до золотавості. Потім пересипаємо також до нашої готової засмажки. Далі на цій ж пательні смажу фарш. В мене сьогодні свиний. Ви смажте, який вам до вподоби. Коли фарш обсмажився, до готового фаршу сиплю спеції. В мене сіль, сухий чесник, солодка паприка та чорний перець. Все гарно перемішали та даємо нашу готову засмажку. Далі додаємо томатну пасту та також все гарно перемішуємо. До гарячої відвареної картоплі додаємо вершкове масло, теплі вершки, сіль та все гарно переминаємо в пюре. У форму спочатку викладаю м'ясну начинку, поверх начинки викладаю наше готове пюре, все гарно утрамбовую та розрівнюю. Поверх затираю моцарелою і відправляю розігріту духовку до двохсот градусів на десять-п'ятнадцять хвилин до утворення золотистої скоринки і можна смакувати. Всім смачного, па-па!